Welcome back. I've prepared some jobs for you. Looks like there are others out there in need of help.
Хрест згорів.
Що воно тут піщить на п'ятерку? Що, привид з нами прийшов? Чекай, фото.
Все, опа.
Ні, пацани, ні, не лишайте нас тут. Ти що, гніда?
Він поклав всі болі.
Всю горілку вкрав? А де хрест подівся? Я поклав тільки що.
А не в мене? В мене є МП.
Хрест пропав. Бля, ми обоє пахощі спалили.
Типа не сфоткав.
Все нам срака.
Ні, тут декілька.
Ой, пацан, він двері зачинив, тікай! Сюди, сюди, до мене, до мене, до мене. Пацан, я тебе тут не лишу, ходи додому. Давай, в'язничка ріднесенька. Дай нам знак.
Я заблудився, я не знаю, де рубільник.
О, це так починаються удачні катки. Сара, дай нам знак. У мене поки що якось все тихо. Ну, Б вроді чистий сектор, я не знаю.
Він дуже активний, нічого не чути там.
Не, в блоці Б дуже тихенько.
Ну, бо ця теж нічого не чути.
У мене тут щось шипить. О, вода в раковині.
На горі?
Так. Не, мінусова.
Я чую, він шепче, він шепче. А тут мінусова?
Та, тут мінусова.
Дай нам знак. Є, пацан, на горі. О, що в нас є? У нас поки що є фотоапарат. Треба взяти, я візьму сфоткаю кістку і воду. І попробую з нею попиздіти.
У нас є мінусова температура.
А, і в нас є мінусова температура, взагалі чути. А, так чекай, прям мінус, тебе термометр був?
Та.
Супер. Хрест хтось візьміть, покладіть туди, в цю кімнату. Опа.
Опа, два.
Так, поки що фотик залишаю.
А ну світло, світло приберіть.
Прибрав.
Все, я теж.
А, то моє, блядь.
Сара Стрефан, дай нам знак. Ти тут? Опа, п'ятерочка. Ти тут? Ти зла? Чого ти хочеш? Скільки тобі років? Як тебе звати? Чого ти хочеш? Ти тут?
Хіра собі. Вона тут. А це що, охота? Бля, це охота, ні. А де хрест?
Це не полювання, це не 10.
Чого ніхто хрест не взяв?
Пошипів.
Фух, я так всрався. Пацан, ти хрест не поставив там?
А, я поставив.
Добре, значить це не була охота.
Я блокнот не поставив.
Це не охота.
Ох, я так пересрунькав чуть-чуть.
Я поставив вже.
В принципі, можу взяти.
О, дот, пацани.
Є дот?
Тільки що був дот. Так.
Та? Хорош.
Я думав, це вже у нас позначено, це он.
Ну оні, все, easy. Що по завданнях? Треба пережити охоту, глузд втратити і змусити загасити полум'я.
Так.
Я взяв сірник і беру благовоньку і погнали всередину.
А де ще один? О.
Бляха. Задуй свічку. О, інша вода наповнилась цього разу. Де?
Можна сфоткати.
А чого ти два там насипав?
Що задиміло?
Треба було всередині одне.
Щось задиміло.
Що? Задуй свічку. Блях.
Хайте.
Ха, оце я фотограф. Три води. Що це було? Хрест згорів?
Хрест згорів. Угу.
Задуй свічку.
Задув.
Задув? Є. Пацани, валим. А, нам ще треба охоту пережити.
Ще один пішов.
Є.
Окей, фоткай.
Чекай, охота.
Все, охота. Я нічого не бачу.
Сильна активність, де.
Я запалив благовоньку.
Ні, не виконали.
А тільки що не виконали?
Ні, втекти від привида під час полювання ні. Але зато ми вже мозок просадили на 25% сума.
Капець, я відбився благовонькою, це, походу, не зарахувалося через то.
Ні, не за просто, не було полювання, активність була 9.
Сука, він мене забайтив на благовоньку. Ну що, давай зіграємо в гру. Душман.
Є, охота.
Я його не бачу тут. А ні, бачу. Що геть? І що?
Все, кінець охоти.
О, тіпи, блін.
Завдання виконано.
Так, виконали.
О, зараз капне трохи бабок.
I've prepared some jobs for you.
Ну що ж, команда, я думаю, настав час підсилитися четвертим мисливцем на привиді.
Не знаю.
Ви чиї Ви чиї будете?
Долар 5.
Ну що, закупилися непогано.
Жмем готовий.
Ну, у нас такий закуп солідний, я б сказав. Вибираємо рандомчик і поїхали на професіоналі, як то кажеться. Так, що у нас тут виходить?
Десятку нема, але.
Карла Андерсон, фотку зробити пахощі біля привида і втекти. Ну все, завдання не виконується.
То куди?
А хтось подивився, де рубильник вообще, чи насрати?
Забили болт.
Ні.
Я йду в сектор Б.
Я не дивився. Давай. То світло включене, так?
Та ні, хто включив?
Попросіть Карлу Андерсон, щоб включили світло.
<laughs> Карла Андерсон, включи світло.
Темно.
Щось не хоче. А це що за кімната? А, лайти, йо. Дай нам знак. О, Карла Андерсон звучить ніби бібліотекарша.
Ви на якому поверсі?
Знизу.
На нижній.
Охота. Охота?
Та ніби ні.
Дай нам знак.
Світло включив.
То десь тут, пацани. Світло виключилось, включи ще раз.
Включив.
Я чув, як вона співала, десь в ліву сторону, як дивився. А ну, Вітя, чекни цю кімнату.
Ні-ні, вона далі.
Знов фейково.
Ні.
Вот вона.
Ви гоніте? Куди ви повтікали? Я сфоткав, я зразу сфоткав.
Ага.
Але секунди, але секунди.
Ми спасаємо своє життя. Дай нам знак.
О, пані.
Є, знайшли.
Є, 5, 5. Пацани, 5.
Нарешті. Ну, орба нема.
Я знайшов. Така наступна кімната зліва.
Напиши щось.
А де мої шмотки?
Ще щось.
Я поставив головне ту книжку
Так.
У мене.
біля моєї книжки. Охота.
Так, кінець охоти.
У, хорош.
Я обісерся.
Всі живі?
А?
Походу там.
Вітя, ти живий?
Так.
Я втік від привида.
У мене шмотки десь пропали, в мене ні фонарика, ні, коротше, ні що я ще мав з собою?
А ти запалив пахощ?
УФ, не УФ, я ще щось мав з собою. Коротше, в
Може, дух вкрав?
О!
мене ні хрена нема. А, термометр! Термометр пропав, фонарик пропав.
Я виконав
Блін, а не далося завдання пахощі запалити.
Кончено, що боїться.
Значить, він ще, типу, не був в зоні пахощі.
А чого?
Дот є. Дот є, пацани.
А так я вплотну від нього.
Дот є?
Так.
Йома, але там все літає. А у нас що по доказах взагалі? П'ятерка і дот, та?
Так.
Ну і що, я хз, що ще?
5 МП було?
Примарні записи відпадають. Все остальне може бути. Ну, вогника я не бачив. Примарно, я дивився там прямо уважно камерою.
5, а 5 МП було хіба?
Так, пацан каже, що було.
Було, я бачу.
Що воно тут піщить на п'ятерку?
Та що це? Та бо воно там стоїть біля цього, напевно.
Типа, Мек тільки що в руках включив.
Мек, що це за чити?
Що привид з нами прийшов? Та, боліки давайте лупимо всі по 100 грам для сміливості.
Просто вже.
Ну, фонарика нема. У мене десь там в кімнаті фонарик лишився.
Чекай, тут нема цього злодія? Горю, що робить? Де той горю? Горю.
Там дивиться.
Показує себе на камеру лише тоді, коли поблизу нема людей. Угу.
Бля. А ти його бачив, Мек?
Ну, типа, чисто теоретично він нам поки що підходить. Далі Рейф відповідатиме. Рейф це цей, що небезпечний, що літає. Ну, я думаю, він би нас догнав і вбив, якщо чесно.
Він би Мека вбив. Та як я бачив, він не літав взагалі. Він ходив.
А, ну, тим більше. Ну, то це не Рейф 100%.
Ходив, ходив.
Значить, відпадає радіоприймач. Або Оні, або Горьо.
То не може бути.
Ну, може, ми далеко були від нього.
Добрий день.
Що таке?
У мене фонарик появився з термометром.
Слава Ісу. Чудеса трапляються, чудеса трапляються.
Я офігею. Відбиток є. Алло, алло, ультрафіолет.
Я поставив на F.
Фотоапарат хтось ще має? Ніхто не має?
А, не ні.
Ну то валим звідси.
УФ був.
Так.
температуру, термометр.
Горьо.
Все, все, окей.
Значить горьо. Чекай, я цей запалю пахощі, може він тут. Може зарахується завдання. Все, на, нюхай, нюхай свої пахощі, любимі. Валим звідси, у нас нема фотіка, ми нічого більше не сфоткаємо. Ні, пацани, ні, не лишайте нас тут. Фу, гнида. Хороша спроба. О, ідентифікував горюшку.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Я навіть швидше дізнався, що точно горьо, бо мені ачівку дали горьо.
Та мені теж. Ого, 1300 гривень, щось багато дуже дало.
Але опиту дали. Півтора строки.
Тебе ми на професіоналі лупашимо.
О, знов prison. Знов будемо того тюремного гниду пасти.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Тільки того разу це Кевін Гейтон. О, Гейтон, ну все ясно. Фотку треба його зробити, пахощі дати йому
Гейтон.
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
понюхати і вигнати пахощами, коли він когось їсть. Опа, щось впало. Пацани, Є, чую його.
Пізда.
Знаєте, де бібліотека? На центрі, коротше, між А і Б блоком.
Ти спустився на перший поверх?
Та, на першому поверсі є бібліотека між цими. Дай нам знак. Та, я знайшов.
А що так темно стало?
100% в бібліотеці. Кевін, ти тут? Ну, не так, щоб 100%, але типа, ну. Ходіть сюди.
Ти тут?
Чекай, щось тут нічого не відбувається.
Дай знак.
А я коли був один, то він не говорив.
А, може він наодинці відповідає.
Я десь чекну, що сектор А.
Ну,
Пацан, то ти в секторі А щось там рипаєш?
Та, то
Бляха, де пентаграма тут.
У мене МП взагалі не рухається, ну нікуди.
Пацани, пацани. Це не охота?
Начебто ні. Ходьте до мене, в мене є пахощ.
Охота, пацани. Пацани, він йде за мною.
Кидає, біжи сюди.
Я в секторі А, знизу.
Бачиш, я розумний.
А як ми можемо говорити? А во він йде, знизу.
А ну там, а ну покажи мені.
Я біжу наверх.
А де тут зникатись?
Нікуди, нікуди не никаться, йдемо в упор геть. Походу, все. Мені здається, він вийшов з тієї самої кімнати, де був минулого разу.
Ого!
Що там по мозочках? Ніхтен, кіхтен, ти договорився, Гейтен.
Добрий день.
<laughs> Пацан, а тебе ще ок, ти мало говорив, напевно, але Вітя мало говорив.
Я випиваю всі зараз.
Я тобі зараз вип'ю, мого не чіпати. Коротше, я лишаю параболічний мікрофон, бо я більше ніж впевнений, що він душовий. Тільки в якій з них це вже під питання. Бо я на виліт слухаю.
Та попасти необхідно залетіти.
Та що, це треба пити? Ти що? А де боліки всі?
Бля.
Ти що, гніда?
Я забрав всі болі.
Всю горілку вкрав? Ти...
Ходіть тут, ходи, ходи.
Сучий потрох.
Що ти кажеш, Віть? Ні.
Не тут? Значить, наступна кімната.
Горілку заховав, не можу забрати.
Не думаю. ЄМП мовчить.
Та, наступна, тільки що клямку дьорну.
Опа! Тіпнув.
Ні-ні, наступна, наступна.
Так. Наступна отут зліва.
Є.
А, тут два.
А де саме? Тут чи тут?
Ну, тут. Отут де я.
Череп.
А може бути і в цій кімнаті, попередній?
Тут.
Отут може бути.
Ну, тут я зайшов.
Тут.
Стоп. Та, то тут. Чогось там запищав.
Що, хрест забрав? Та лише хрест. Та... Пацан?
То що?
А де хрест подівся? Я поклав тільки що.
А не в мене? В мене є МП.
Хрест пропав.
То отут, тут, пацани. Ось тут. Бля, тікайте.
Ну, пацан, біжи. Охота, охота, тікайте, тікайте, тікайте. Все, він пішов. Ну він повільний, це треба врахувати.
Тихо, тихо, не пали їх.
Угу. Він повільний і...
Полтергейст, Ден, полтергейст.
Він не має там що кидати, та? Через то він не палиться. Опа, комусь, походу, жопа.
Бо тому що мінусової температури теж нема. Нема МП, нема примарного вогника, нема дота і нема мінусової температури. Все,
Він що, попаявся, чи він не тікає? Все, мінус.
А йому, певно, гайка.
У нас мінус. Виходь, пацан. Виходь, бо охота закінчилась. Ну ми завдання взагалі ніяких не виконали. Хрест з'явився. Слава Ісусу.
О, клас.
Що там з фото? Пахощі. Відігнати. Ну да, ми можемо зайти і виконати в один захід.
Ну.
Хто жертвує з тобою?
І втекти, бо він повільний. Та ми?
Там взяти пахощі. Дивися, пахощі є.
Ну я фотик маю.
А де сірники? Нема ні одних сірників.
Я як всі забрав.
Бля, з тим меком.
Ти не маєш теж сірників?
Мека. Ні.
Та це капець. Чуєш, а може цей? Може він кімнату поміняв?
Ні, тут досі дико.
Похер. А ні, дев'ятка, десятка.
Ой, пацан, він двері зачинив, тікай!
Гетьки.
Відходь, відходь, відходь. Готовся, готовся фоткати.
Угу.
Де він є?
Не знаю, не бачу.
Та сірники здибали, можемо запалити це коло.
В кімнаті. Ні, можете в кімнаті в нього банально пройтись по кімнаті, там 100%
Так.
А, щоб благовоньку запалити, але ми тоді фотку не зробимо.
виконається запалити пахощі. Та.
Ану, готовий? Відійди трохи, пацан.
Та я готов. Угу.
Та, блядь, сірник згорів. Та що ця не палиться? О, пацан! Фоткай! Фоткай, тікай!
Є.
Та, є.
Тікай, тікай, тікай. Та куди ти втік? Пацан, сюди, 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 до мене, до мене, до мене.
Бля! Не бачу, суче світло мигає.
Давай, давай, газуй, газуй, газуй. Та сука, ну чого? Ай.
Блін, твоїм методом виключення дуже потужно, Віть. Ми, по суті, знали тільки evidence.
Це так, працює.
Пацан, це так обідно, я тупо не бачу, куди біжу.
Знаєш, що найобідніше? Що я здох через те, що в мене сірники закінчились. І я не зміг запалити друге благовоння.
Я одної катки на призоні я не витримую, це просто ужас.
Я теж, це капець тяжко здибати того духа.
А ще по-любому, то закон підлості, по-любому буде в'язниця. Погнали.
Погнали. Третій раз підряд тюрма, це що, якийсь прикол? Як таке може бути?
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Який, сука, шанс? Який, сука, шанс, що двічі поспіль можна поняти.
Може ви поставили тюрму просто?
Ні, це випадкова карта.
Рандом.
Ти ж бачив, там випадковість.
Паул Ватс. Ну, ця тюрма мусить бути очищена.
Включається.
О, тут вода. Хто має фотик? Ніхто? Бляха, ніхто фотика не має. Дай нам знак.
Алло.
Та-та, ми тут в хаті.
Оу.
А ну вийдіть, вийдіть, дайте я поговорю, поки він ще не нападе. Паул, ти тут? Let's go, каже, це гонщик.
Є тут.
Гонщик нереальний. Супер, у нас є evidence зразу. Це чудово. Так, у нас по музочках все дуже файно, ще по 70+, так що маємо шанс.
Є дот, пацани.
Вообще супер.
Світло. Приберіть.
Дот, радіо, Рей Фантом, яка Деоген.
Штраф.
Відбиток. Фоткайте.
А, це фантом. У нас нема фотика, ніхто не взяв фотика.
Все тоді. Канат м'я.
Я зараз принесу фотик. Я трошки насипав.
А якщо я тут заникаюсь, він мене тут не загасить, якщо я заникаюсь.
Я думаю, що загасить.
Бля, мені необхідно йти. Мик, ходи до ЄМП, це додаткове завдання. Маєш засікти щось ЄМП.
Бляха. Ти його запалив?
Я ж відігнав його.
А ну подивися, чи завдання виконалося з цим пахощами.
Вроді.
Пахощами?
Ні, ні.
Не виконалось.
Значить, це була фейкова атака.
Бери ще одні, бери ще одні.
Десятка, пацани, десь.
А ну Віть, на підлогу світи, на підлогу.
Ти все сфоткав?
Та сфоткав. І другий, другий, другий.
Та, нема вже. Впав. Ну було десятка.
Йо-моє, але я фоток наробив дофігіще.
Я бачу.
Щось було?
Що робимо? Та куча всього, я тут нафоткав все, що можна тільки. А що у нас по завданнях?
Так, почнемо ЄМП зафіксувати.
Я кинув ЄМПшку, хай фіксує.
Потім.
В руках тримай його.
Відігнати пахощами.
А, треба за пахощами бігти.
І досягти глузду 25%.
Треба за пахощами сходити. Ну, погнали. А що, всі йдемо?
А чого ні?
Так, йдемо всі собі зможемо.
Там лишилося всім глузд посадити.
Ну, фантом, по ідеї, швидкий, так що це таке небезпечно трохи.
Ну, фантом дуже швидко. Бля, сука.
Ти що, напудився?
Та він на шифті вискочив.
Я тут за дверима.
Я його сфоткав, подивіться.
Та можна видалити цю фотку, цітки його сфоткав. О, він ще одну воду включив, дурачок. Сюди.
Так.
Люблю воду фоткати. Капець нас фоток, ще 2 місця лишилось на фотки. Так, дай нам знак.
Я не хочу. Не хочу їм мутити.
Все, дав знак, ще воду одну включив. А, ти вже цю включив. Охота!
Опа. Ні-ні-ні. Сюда. О.
Та походу, та. Я його не сфоткав. Бля, ми обоє пахощі спалили.
Типа не сфоткав.
Все нам срака.
А, пізда нам.
Мама.
Я не хочу помирати. Заберіть Вітю, не мене.
Я точно не хочу помирати, йдіть до сраки.
Так?
Я не знаю.
У мене ще пахощі є.
Ні.
Я його сфоткав, походу.
Ні, двері зачинені.
Та що ти?
Тікай, пацан! Пацан! Пацан? Пацан не живий. Виходим. Виходим, пацан мер.
Та нас тут.
<laughs> Хороша спроба, молодий. Пацани, видаліть остатню фотку, мені треба пацана сфоткати. Пацан, я тебе тут не лишу, ходи додому. О, чудова фотографія. На аватарку тобі фотку зробив.
Але зараз грошей кап.
Диви, тут вся таблиця за фот заповнена. Оце успішна катка.
Офігенно.
Пацан, це так сумно.
270 баксів, я такий довольний.